В цьому відео ми опинимось в сніжному світі. Наша задача протриматись 24 години. І тільки після цього нас відпустять. Але є одне але, навіть декілька. Білий колір в цьому світі заборонений. Якщо ми його торкнемось, то одразу помремо. Ну а також в цьому світі з'являються дуже злі сніговики, які хочуть нас знищити. А ще, коротше, дивіться самі. Але перед цим обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви із України. Приємного перегляду. Капець, ще й цей чорт тут, і він за нами Ой, ой, що? Капець, насниться ж таке. Кавун, кавун, вставай, мені такий кошмар приснився, що капець.
Що сталося?
Фух.
Чому ти мене розбудив? Я такі сни гарні бачив.
А, повезло тобі, а мені приснилось, що наш будинок кудись віднесло якоюсь течією, все, коротше, замерзло, холодно, сніг якийсь, капець просто, ти уявляєш собі?
Ну, це просто звичайний кошмар, таке буває в мене приблизно раз в тиждень.
Фух.
Все нормально, чого ти?
А, почекай! Подивись, хто це такі!
О, які сніговики, слухай, напевно, хтось сніговика почав ліпити.
Сніговики! Дивись, все замерзло тут, якісь сніговики навколо нас, кавун. Мені здається, це мені не наснилося, щось відбувається.
Ходімо, вийдемо на вулицю, подивимося. О, слухай, серйозно, де це ми?
О, так. О, дивись, як холодно, капець, тут ще сніговики якісь.
Холодно? А, холодно.
Агов, підкажіть нам, будь ласка, як нам звідси вибратись? А, кавун! Кавун, я отримав люлей!
А, що це було? Він кидає щось.
Заходь назад, заходь назад, скоріш!
Так.
Ти бачив? Хух, так, а, ти чо впав?
О, фух, фух, фух. А, так, я тут поки що!
Все о, кавун, наш будинок, будинок!
А, так.
Кавун, будинок! Закрий все!
Я тут стою, я тут стою. Все нормально.
Закрий!
Ауч, боляче!
А, кавун, горить щось!
Так, закривай, закривай нормально!
Закривай, закривай, закривай скоріш! Так, так, ух, що відбувається, кавун? Так, допоможи, будь ласка, що тут прикрити, вони десь дуже-дуже близько, так.
Давай, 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 давай. Ось тут прикриваємо. А, слухай, так будинок горить, що тут прикривати?
А, горить щось!
Все одно блоки будуть прибиратися.
Кавун, не знаю, що робити, якщо чесно, але це якийсь капець. Ми десь в сніжному світі якомусь, все замерзло, атакують нас сніговики, і що ще відбувається? Ай-яй-яй, кавун, ще й нашого будинку немає.
Так, все, тікаємо, тікаємо, паляниця, просто тікаємо.
Давай виходь і за будинок ховайся.
Сенсу немає тут вже знаходитися. Та слухай, я можу ще ось таку брань тут зробити. Дивись, дивись, дивись.
Так, давай, давай, давай трішки закриємось і почекаємо. Так, так, кавун, закривай скоріше.
Йо-хо-хо, хлопці, так, це знову я.
А, хто? Кавун, ти чув це?
Хто? Це ти казав чи хто?
Ти... Не я казав, це хтось зверху казав, і ти знову дівчина.
Не розумію. А, хто там? Я не дівчина.
Так, а ну, давай кажи, ти знову той чувак чи що?
Так, я знову той чувак, як ти кажеш.
І це знову челендж для вас, хлопці.
А, який челендж? Давай допоможи, вибери нас звідси і воще поверни додому. І воще з будинком поверни нас, тому що й будинок сюди наш перемістив.
Та ні, хлопці, сьогодні мені цікаво подивитись, як ви будете виживати в світі, де білий колір заборонений.
А, знову ці челенджі. Так, а можеш хоч сніговиків забрати цих, які нас атакують?
Ех.
Нашого будинку вже немає.
Ні, сніговики це для цікавості, тому що білого кольору в світі не так уж і багато. Але якщо що, сніговики це не єдине, що вас буде тут очікувати.
А що ще?
А що ще?
А, капець, вони і так дуже дивні, якщо що, і поскоріш би ти їх прибрав.
<laughs>
Хлопці, а щоб повернутись в звичайний світ, вам в цьому світі потрібно прожити 24 години.
24 години, капець, кавуни, що робити?
Ну просто виживати 24 години, а що є інші варіанти якісь?
О, капець.
От, хлопці, підкажіть, якого кольору сніг?
А сніг, ну, білий, звичайно, так.
Білий. Ну білий колір.
Ха-ха, які розумні. Ну ось і думайте тепер, що робити, коли піде сніг, а білий колір заборонений.
Ні, все, не жартуй, давай випусти.
Це хаос!
Капець, кавун, він...
Це буде хаос, розумієш?
О, це жах який, що робити, кавун, там сніговик готує свою базуку, у нас білий колір заборонений. І ще може піти якийсь... О, сніг!
А! Так, де ховатися?
Скоро почнеться сніг!
Я знаю, що робити.
А, кавун, кавун, скоро почнеться сніг!
Треба кудись залізти і дах зробити. Треба залізти кудись і дах зробити, щоб сніг не попав.
Давай скоріше, зараз як почнеться сніг, і нам хана, я не знаю.
Так, а куди, а куди, а куди? О, я знаю, де можна сховатися.
А!
Я геній, під воду, під воду давай.
Де? Давай! Під воду! А, ну, давай, давай, кавун, давай скоріш! Сніг починається!
Тут холодно, тут холодно, тут холодно.
Я бачив це! Ти бачив це? А як дихати, кавун? Кавун, як дихати?
А можна ось так от, хопана, і все, і подихав трохи.
А, добре, так. А, тут сніг реально! Кавун, дихати дуже сильно нічим!
Так, зараз, зараз.
А, ні! Кавун!
А!
Я помер!
А!
Я помер! Не торкайся білого, давай випливай кудись.
О!
Це виходить, нам не можна виходити на вулицю, поки йде сніг. І це реально капець. А цей чорт до сих пір тут сидить і дружелюбить з нами. А можливо, мені здалося, і мене щось біле вбило, але не сніг. Давайте перевіримо. А ні, він все-таки кавун вбиває.
Серйозно, серйозно.
І мене, якщо чесно, напрягає ось цей чорт, який на нас дивиться і готовий своєю базукою стрельнути в будь-який момент.
А ми його знищимо потім, коли сніг закінчиться.
А ти думаєш, що він закінчиться? О!
Я впевнений, що він закінчиться.
Дивись, який чувак!
А це що таке?
Я не знаю.
А як це його бити?
Агов! А мені здається, він вже тут як статуя. Він замерз, чувак, він замерз.
А, втонув. А, ну так, точно. А хоча як сніговик може замерзнути, ну сам подумай.
Не знаю. Мені здається, нам потрібно... О! Якось вибиратись, здається, сніг прийшов. Чуєш, кавун?
О, нарешті О!
О! А! Кавун! Кавун, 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 погнали звідси скоріш!
А!
Нічого собі!
Що це таке?
Це що таке відбувається? Це якийсь...
Відійшов від мене!
Оу!
Бачив? Ти бачив, я його знищив!
Ти бачив це?
Йди сюди, йди сюди до мене!
Як ти знищив?
А, сніг паде!
А що ти зробив?
А, почекай, я ось так от зробив!
А, по-моєму, ти знищився.
О, що? А, я знищився.
Це ще хто такі, кавун? Це якісь дуже вбивственні сніговики.
Пішов звідси.
Так, погнали звідси скоріш і погнали кудись попробуємо сховатись, тому що це реально капець.
А, де ти збираєшся це робити?
Так, що там попереду? Я бачу іглу, але почекай, а сніг реально вбиває, як думаєш?
Та звичайно, дивись, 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 дивись.
А ну-ка, так, вбиває.
І хопа! Ну, зрозуміло.
Капець, ще й цей чорт тут, і він за нами реально слідкує. Так, слухай, давай думати, як вижити в зимньому світі, не торкаючись білого кольору, якщо все навколо біле, і тільки по льоду ми можемо ходити, а?
А, дивись, по-перше, потрібні блоки, але це складно, ми можемо просто ось так от йти, ламати сніг, і все, треба лопата нам.
Так. А, це гарна пропозиція. Слухай, я б скрафтив навіть лопату, тобі потрібна?
Так, звичайно, о, ти зробиш мені?
Так, давай, так, тримай лопату і дивись, попереду нас я бачу, по-перше, поселення, по-друге, якийсь корабль і аванпост розбійників.
Давай. О.
Також ще бачу дуже близько від нас іглу і ендер портал. Ой, ендер, незер.
Так.
<laughs> О, здорово, друже! Чуєш, нам треба загасити цього друга, тому що... О, я не знаю, я загасив.
О, як це ти так зробив?
<laughs> О, ти бачив, прилетів звідкись льод.
А звідки це цікаво?
Я не знаю, що робить. О, кавун!
Ого, ого.
На нас ідуть, погнали звідси, в іглу скоріш прокапуйся.
Так, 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 давай, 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 давай.
Давай сюди, допомагай мені. Так, потрібно прорватись і сховатись, тому що це реально капець.
Обережненько, обережненько, ауч. Так. Швидесенько, швидесенько, вони вже підходять! Фу, фу, фу.
Кавун! Хто підходить?
А!
Реально підходить!
Фу.
Вони зайшли! Білий колір заборонений!
Так, так, так. Ауч! Я наступив.
Кавун! Кавун, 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 я не підпускаю, але вони дуже близько, мені здається, мені реально зараз хана. Так, потрібно якось прорватись. Так, сюди одне сердечко і все. Капець, кавун! Я навіть не знаю, як вижити в цьому світі, а ще й скоро почнеться сніг.
Знову, знову.
Так, погнали звідси скоріш, тому що реально зараз, як почнеться сніг, нам буде хана. Так, слухай, потрібно придумати якийсь план. По-перше, я бачу там цих дуже злих якихось мобів, які непонятно чим стріляють і як живуть. А, ти бачиш це?
Ти бачив? Ти бачив?
Кавун, погнали! Так, погнали в поселення, пофіг на ту іглу, погнали в поселення, будем там щось думати. Але зараз почнеться сніг і, можливо, нам потрібно краще закопатись під землю. Давай скоріш сюди. Я сподіваюсь, ми з тобою встигнемо.
Давай, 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 давай.
Так, давай невеличку коморку зробимо і закриємо тут блоком. Так.
Опа!
Хух, чуєш? Мені здається, зараз як почнеться сніг і буде реально просто капець. І мені здається, він починається, чуєш?
О, бачиш, бачиш, так, звичайно, починається.
Починається гроза. Так, слухай, капець. Реально, дивись, як близько тут сніг падає, а ми тут сховались і, сподіваюсь, наш льод не розтає.
Зараз подивлюсь. Ого.
Ти уявляєш собі?
Так, головне не виходь, не виходь, головне.
Так, якщо ми зараз вийдемо з тобою, то нам хана. Слухай, я пропоную тобі пробурювати якийсь тунель до поселення, тому що інакше ми з тобою не... О, до речі, чуєш, сніг пройшов.
А.
<laughs> Давай вибиратись.
О, так давай вилазити. О, тут сніг, до речі, обережненько.
Так, тільки тут сніга нападало, капець.
Опа!
Кавун, так. До речі, зомбі ходять. Ай-яй-яй, я знову торкнувся БІЛОГО КОЛЬОРУ.
Сніговик, відійди!
Там знову ці сніговики.
А я знищив одного вже.
Молодець, молодець. Я йду до тебе, але бачу тут купу цих сніговиків, які дуже сильно дивні. І непонятно, що вони з нами хочуть зробити. Так, погнали, напевно, в поселення.
Знищити, заморозити нас хочуть.
Так, заморозити, ти уявляєш собі? Так, скільки нам там потрібно прожити? 24 години?
24 години.
Нічого собі, добре. Так, давай пробурюйся. І давай обережненько, я не знаю, а поселення то. О, ти бачиш це? Там навіть піраміда є!
Де? Де?
Он попереду.
Піраміда? О, точно! Так, ну давай спочатку в село, напевно, підемо, можливо, ресурси якісь візьмемо, лопату хоча б, знаєш, тому що в мене вже зламалося.
Так, це обов'язково нам потрібно. Хух, ну тут вроді більш-менш безпечно сніговики. А, кавун, за тобою сніговик!
Де ти? Де ти? А, так, а як тут треба?
Тінті! Дуже... Оу!
Ау, що ж таке, наступив знову на сніг.
І я. Не питайте, як ми сюди забрались, але це капець. І кавун, мені здається, вони нас підстерігають.
Так, бачиш, по колу зібралися, хочуть нас заморозити, а потім з'їсти.
Так, я пропоную стрибати вниз і обшукати тут поселення, тому що це єдине, що поки що у нас зараз є. Так, тут нічого цікавого немає.
Так, нічого, знову.
Капець, ну це реально якийсь жах. Так, тут ліжко, добре, так, обережно проходимо. Опа, здорово, мужик. А він якийсь безобідний, чуєш? <gasps> Він замерз, мені здається.
А де ти? Де ти тут? А, ось цей.
Ай!
Сніговик. <laughs> Це що, пастка?
Я його торкнувся і помер, уявляєш собі?
Оце прикол. Так, я не буду тебе торкатися і навіть здоровкатися з тобою не буду.
Так, а тут у нас що є? Є скриня, дивись, є кресала два штуки. Чуєш, надо нам?
О, звичайно, давай, забирай, забирай.
Так, забрав, шолом є, супер, так.
Нам все треба.
І... Вау!
Ай, та що ж ти будеш робити?
Ех, скоро почнеться сніг, кавун, нам потрібна срочно схованка. Я пропоную укритись у цій... Ти куди? Ти в будинок прям?
А я думав, цей будинок. Ну, а ти там хочеш?
Ну, я думав сюди зайти.
Ну, ходімо, ходімо тоді.
Ну давай, капець, сподіваюсь, зараз ми...
О, ліжко.
О!
Встав! Ти що?
Чуєш? Почекай, куди ти його на вулицю?
Збожеволів?
Там сніг!
І що? Ну, він же ж не помирає від сніга, як ми.
Ну, добре, так, дивись, який сніг. Блін, я так люблю сніг, а тут він дуже небезпечний. Я от думав, може нам з тобою потрібно поспати чи... О! Це що таке, кавун, ти бачиш?
Так, не відкривай, не відкривай, ні в якому разі.
Не відкривати, добре, можливо... А, я відкрив, я випадково, кавун!
Та! Пішов звідси, снігом його бий.
Кавун! Закидуй сніжками!
Та як його...
Тільки не ходи, не ходи, не ходи. Бачиш, вони нас атакують, але дамагу не сильно Ай-яй-яй, з'їли мене.
Та я бачу, сніг ставлять. О, ні, вони б'ють.
Хух, але я під дахом, все нормально. Чуєш, тут сніг іде?
О, я знищив! Йди до мене, я знищив. А, почекай, сніг треба прибрати.
Ага, тільки я не можу зараз пройти до тебе, так.
Беру, почекай, я вже в будинку сніг прибрав і ось тут.
Та ти не той сніг прибираєш на... О, на вулиці теж пройшов, чуєш, нормально так. Так, а в цій скрині у нас що? О!
О, Та що ти будеш робити, скільки можна?
А! Знову ці чуваки! Чуєш так, потрібно якось...
Будинок горить!
Який будинок?
Тушимо, тушимо!
Так, знову тушимо. Ой-ой-ой, кавун, мені здається, нам хана й потрібно звідси вибиратись. Так, і тут ще вони!
Обережненько.
Давай через чорний хід!
Ауч!
А, і тут вони нападають, кавун!
А! Та що ж ти будеш робити знову?
Дуже мало сердечок! Я кудись полетів. О, так, я закопуюсь, я закопуюсь, я закопуюсь.
Ауч! Та де ж я?
Я закопався, кавун. А ні, не закопався. Мені хана скоро. Так, кавун! Кавун, ти тут? Давай до мене стрибай.
Що там?
Ти тут.
Давай, де ти?
А, мені здається, нам хана, мені здається, нам хана.
Ай, та що ж ти будеш робити?
А, потрібно звідти вибиратись. Капець, скільки сніговиків. Так, в будинок, кавун. Я сховався в будинок, і тут сніжки, і чувак спить. Хух, закривать. О, нормально все. Капець, кавун, все нормально.
Так, в мене є ліжко. Опа!
Ліжко це дуже добре, але що воно нам дає? Тільки те, що ми можемо поспати по факту, так?
Ну, звичайно, а що ти ще хотів? З'їсти його?
Не знаю, не знаю, але я хочу якось так. Що вони тут? Є тут? Опа! Цей заснув, походу вони днем засинають, чуєш?
А ну, зараз подивлюся.
А ну-ка. Так, вони днем безобідні, напевно.
Ну, добре, бачиш, не чіпають, не кидають цю лаву, точніше вогонь і все.
Ну, вроді так, але так, що там по 24 години? Алло, ми вже поспали і 24 години пройшло.
А, не все так просто. Ви трішки читернули і проспали, а вам потрібно саме вижити 24 години без сну. І пройшло якраз таки тільки половина.
А, капець, не вийшло, кавун.
Що ж ти будеш робити?
Чуєш так, погнали.
Ауч!
Ай-яй-яй. О, я в будинку, чуєш, нормально все.
А я поряд з будинком.
Давай в будинок сюди, я А, ти.
О, тепер я також в будинку.
О, а, здорово. Я щось горю і горю. Можеш мене потушити, будь ласка?
А, так, давай, як тебе тушити снігом?
А, да не бий мене! Кавун, чого ти мене б'єш?
На тобі.
Я тебе зараз теж буду бити.
Так а як тебе потушити?
Я не знаю. Ой, ой, мені здається, лід розбити це кращий варіант. А, я все одно горю, кавун! Я все одно горю!
Я не знаю, що це таке в тебе.
О, в мене рідність води якась є. Кавун, о, я потушився!
Ауч!
Так, погнали звідси, коротше. Так, куди нам потрібно?
Давай вже тікати!
Давай з села тільки. Сніг починається!
Ауч!
Ні! Я помер, але я живий. Все нормально, все нормально, кавун, я тут.
Так, я тут. Ауч!
Я тут, давай скоріш сюди.
Та боляче! Зараз також знищусь.
Капець! Ти бачив, сніг почався навіть без попередження. Просто взяв і почався. А ці моби нас атакують, і я не знаю, що з цим робити. Мені здається, варіант тільки один.
Ну, тікати звідси.
Так, ж тікати звідси.
І все.
Так, що там у нас по снігу? Сніг до сих пір іде, і це погано. А, ні, проходить, чуєш, нормально все. Так.
О, швидко в цей раз хоча б.
Так, нам потрібно подумати, куди ми можемо звідси діти. Чуєш? Погнали звідси кудись сюди. Я бачу там корабль, погнали до нього. Подивимось, що там, а потім сходимо.
А, ну ходімо, там щось 100% буде для нас, а я можу тут пройти.
Так. А, ну теж можна. Так, можливо, там є щось для нас, а потім сходимо в піраміду, тільки я не пам'ятаю, де вона вже.
Так, а піраміда десь поряд з селом була, я пам'ятаю, то ми знайдемо, без питань.
Так, а тут у нас є скриня, і в скрині що? А, порожні мапи, чуєш?
І мапа скарбів є. Реально, в мене є порожні мапи.
А нам взагалі вони потрібні, ці скарби?
А що я наробив? О, я тепер карту знаю.
Що ти зробив?
На, можеш подивитись.
О, давай мені сюди її.
Ага.
Опа, ага, я бачу тебе, так, ага.
А мапа скарбів... Ага, теж порожня карта.
Ого, який ти маленький на карті, <laughs> ого, нічого собі.
Ха-ха. Так, ти теж, знаєш, маленький. І скоро почнеться сніг, кавун.
Ні, я великий. Та що ж ти будеш робити?
Так, давай сюди заховаємось просто і закриємось, тому що зараз як почнеться ця буря, і буде капець.
Ой, а що тут?
В тісноті, да не в обіді, як кажуть, знаєш.
Ага.
А там, мені здається, сніг вже пішов. Чуєш, давай подивимось, реально пішов чи ні?
Ну давай, ламай цю дошку.
Може нас... А, реально йде, чуєш?
Ой, так, не штовхай мене! Не штовхай мене туди!
А, добре, тільки дуже обережно, так, давай закрию. Хух, повезло, чуєш, може пропливемо кудись?
А, давай. Ти, опа, <laughs> ха-ха, дивись, ого.
Ага, давай. І що нам це дасть?
Нормально.
Куди ми можемо виплити?
О, прикольно. О, вау, що я тут знайшов?
Що ти знайшов?
А, жартую, жартую, жартую.
А ти теж дихати хочеш?
Ну, звичайно, хочу. Хто ж не хоче дихати? І...
Ага, і як нам дихати, якщо там сніг?
Ага. Зараз, можливо, якось вийде так.
А! Кавун, дихати хочу!
А, знищуюсь, знищуюсь.
Кавун! Я теж!
Та не заважай, не заважай!
Кавун! Не заважаю! Я не можу розрубити лід, я не можу а не можу. Розрубив!
Давай, майже, майже, майже.
Хух! О! Чуєш, давай до мене, сніга й нема.
Де ти там? Давай, давай, давай. О, фух.
О, капець, ми як рибаки якісь.
Нереально. О, дивись, скільки ми проплили.
Так, нормально так. Так, де там піраміда була? Погнали, пошукаємо її.
Давай.
О, я бачу її, кавун, я її бачу, вона дуже близько. Так, головне, щоб цих сніговиків тут не було, тому що це реально просто капець. А ще я бачу, диви що. Це ігла.
Так, а це що за ігла?
Так.
Ага. Чи іглу?
Тільки дивись, тут, почекай, не йди ж туди, ти бачиш, тут сніг, білий колір, він якби що вбиває, кавун, якщо ти не знав.
Ага, обережно, я ледве не вдарився.
І, до речі, дивись, тут є шлях вниз.
Та я знаю, зараз... Що там? І що за шлях вниз? Що це означає?
Там є житель, якого потрібно врятувати, кавун.
Ага, хто б нас врятував? Про це не подумав, ні?
Ну теж так, я з тобою згоден. І там купа води. Але дивись, вода то не вбиває зараз. Ми можемо реально попробувати спуститись ось так доволі швидко, до речі, і подивитись, що там внизу у нас є.
Опа, давай.
Так. О, нормально, кавун. Я реально спустився, і тут є зілька слабкості і житель.
Опа. Фух. Ага.
А зомбі нема, до речі, чуєш?
Ну, звичайно, у нас тут замість зомбі купа сніговиків. Краще б зомбі, до речі, були.
Ну так, давай просто врятуємо цього жителя і все буде чітко. Так, мужик, виходь. Так, до речі, тут ще є золоте яблуко і кам'яна сокира.
Ого.
Так, що тобі надо? На тобі зілька слабкої. А ні, це ми собі візьмемо, вдруг сніговики нападуть.
Так, в них будеш кидати, якщо що. О, кактус є.
Ага. Молодець, погнали тепер вверх. Так, ще трішки.
Давай.
Хопа, тільки дуже обережно, дивись, не торкни.
Опа.
А, ти що, торкнувся чогось, кавун?
Ауч! Та зараз я дійду до тебе.
Ай, давай доходь. Ой-ой-ой, тут чуєш, тут ці моби.
Знову? Ауч!
Та знову уявляєш собі, так, в мене є дерево.
Зараз я їх буду бити, почекай мене.
Давай. Так, а вони чомусь не агряться на нас. Це, до речі, дуже дивно. Дивіться, вони щось стоять і чилять, а кавун там торкається БІЛОГО КОЛЬОРУ, капець.
А ти не дивись, що я там роблю, за собою дивись, вони зараз бити тебе будуть.
Добре, так, я в піраміду, кавун. Ти що там думаєш, а?
О, я, до речі, також бачу піраміду і вже йду до неї.
Давай, так, о, скоро почнеться сніг, кавун, потрібно до піраміди скоріш добратись, тому що скоро почнеться ця вакханалія і нам з тобою капець.
Та що ж таке?
Так, я тут пробудував вже доріжку, тому давай скоріш до мене. Мені здається, ми встигаємо. Ти там встигаєш?
Так, я встигаю, максимально встигаю.
Так, сюди, капець, тут сніжна піраміда якась. Так, ти де там? Кавун?
Я йду, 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 позаду тебе, давай, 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 фух.
Кавун, скоріше, скоріше! Почався сніг. Так, давай сюди.
А я встиг, фух.
Ох. О, до речі, тут сніг падає, чуєш?
Так, треба закрити, ну, давай, просто ось так от закриваємо.
Дивись, як ти думаєш, якщо ми такий сніг торкнемось, то нам хана теж?
Ну, я думаю, що так.
Добре, добре. Так, що, погнали вниз, подивимось, що там.
Давай, ломай.
О! Ти бачив, що там?
Обережно, головне не впади там. А що там?
Там пустота просто. Давай туди смолоскип кину, подивимось, дивись.
Що це як?
Там нічого немає.
Ого. Ти впевнений? А можливо там щось приховане?
Не знаю, погнали подивимось.
Ану.
А ні, тільки кріпер, кавун!
І хопана.
Кавун, тільки кріпер!
А, ні!
Кавун!
Відійди, відійди, брате.
Кавун, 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 кавун.
Відійди, кріпере, відійди!
Обережно. Обережно, ХП дуже мало! О, реально, чуєш, це якась обманка вийшла, так?
Фух. А тепер треба підніматися ще.
А, це ти мене вдарив?
Так.
Дякую.
Будь ласка.
Що, давай підійматись, кавун, що тут поробиш ще? Так, я майже піднявся і сподіваюсь, там буря...
Давай, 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 в мене блоки є.
О, буря, до речі, закінчилась вже, чуєш, можна вибиратись.
Та зараз, зараз вибираюся вже.
Так, а що тут ще є такого цікавого? Можливо, сходимо на аванпост розбійників і подивимось, хто там проживає на дні океану.
Давай, ну там, напевно, розбійники.
<laughs> Розбійники, думаєш?
Ну, звичайно.
До речі, дивись, скоро тут буде темніти, і мені здається, якраз 20... О, чуєш, вони йдуть. Кавун, вони повільно, але підіймаються сюди!
А. Так, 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 а чому вони такі повільні, цікаво?
Я не знаю, не знаю. Так, а що, давай в них кинемо цю зельку і поскоріше будемо тікати це.
Так, треба якось обережненько. А я вже тут, так собі.
Так, опа! Не повезло, не фортануло. Так, кавун, що тут?
Так, давай виходь, подивимося. О, селянин так спить дивно в землі.
А, ну нехай спить. Тут, знаєш, в цьому світі все дивно. І по-перше, це те... Ай-яй-яй, знову ударився. О, чуваки, я свій. Я свій, мене не трогайте, будь ласка. Чуєш, вони мене не трогають, все нормально.
Чого це вони тебе не чіпають?
Не знаю, я пішов звід... Ай, не пішов! Так, де цей аванпост розбійників, кавун? Ти знову дівчина! О, ой, вибач. Так, кавун, де цей аванпост розбійників? Погнали ще туди сходимо і подивимось, що там є цікавого. О, а ти бачив такий коли-небудь корабль?
Що це за фігня така?
Дивись!
А чого він перевернутий взагалі?
Ха-ха. Я не знаю, але нам би піднятись туди, але в мене блоків, якщо що, не вистачить, скоріш за все. Так, опа, а ні, вистачило, дивись.
Ага, так, а в мене три, ага.
І тут є скриня, а в скрині є картопля і пшениця.
Опа.
Будеш, до речі, ні?
Та ні-ні-ні, я не буду.
Ну добре, погнали звідси.
Сам таке їж, я м'ясо буду їсти.
Так, дивись, там є аванпост І там ті сніговики, мені здається, спавняться.
І ти хочеш до них зараз піти, чи що?
Слухай, не дуже, але що поробиш? Можна все підпалити. А ні, не можна, чуєш, тільки це можна підпалити.
Так сніг буде таяти, але з часом.
Кавун, а ти там не засікав час, скільки пройшло? Можливо, вже 24 години пройшло чи ні?
Я не засікав, а ти.
Ну слухай, напевно, вже повинно було пройти. Агов!
Ей!
Ей! Ні, чуєш?
Ти!
<laughs> Він не хоче відповідати нам, ну ладно.
Та можливо він там зараз чимось зайнятий, зараз підійде та відповість.
Може бути, може бути. Так, давай скоріш тоді прорубати тут сніг і проходити далі. Слухай, ну ти коли-небудь виживав в такому світі, де весь білий колір заборонений?
Ні, але якщо б виживав, я точно б не знаходився ось тут, де холодно і багато снігу.
Ну, я з тобою згоден, але ми ж не вибирали, де опинитись. Це реально якийсь капець вийшов.
Теж правда.
Да, так, давай от сюди проберемось і сподіваюсь, тут нікого не буде із таких, знаєш, злих О, скоро почнеться сніг, кавун, кавун.
А, давай, та давай йди, йди, йди кудись.
Та давай сюди, сюди, під навіс, дивись.
Що, одразу тут? Ну давай, давай, давай.
Дивись, тут навіс є, так, давай скоріш, тільки обережно. Кавун, хух, капець, тут все навколо біле. І в будь-який момент може піти сніг, і нам буде хан... А, вже сніг пішов, чуєш?
А, ну так ми сховалися, все нормально.
Да, мені здається, ми б його не змогли пережити, якби не ось ця конструкція з білого кольору. Капець, кавун! А чо в тебе два ліжка?
А щоб ти заздрив мені?
А, ну добре. Капець, друзі, я не знаю, що робити, але сподіваюсь, 24 години в цьому світі реально вже пройшло. І зараз з нами хтось зв'яжеться, а? Кавун, як ти думаєш?
Та я думаю, що вже повинен, вже, знаєш, більше навіть часу, мені здається, минуло.
Капець, да.
Хто зв'яжеться?
Хоча...
О, це він, кавун! Давай, все, 24 години пройшло, ми вижили.
Чую.
Ну, було складно і не завжди виживали, але вижили, ми прямо зараз живі. Тому давай, відпускай нас, будь ласка.
О, так, хлопці, ви протрималися, молодці. Тому зараз я вас відпущу. Так, ви думали, скажу, не відпущу, а я вас відпускаю. Ви молодці, до зустрічі.
А, що, якої до зустрічі? Просто випускай нас і все.
А і що робити далі?
Хух, о, кавун, ти тут?
Як тут тепло, дивись, як тут тепло.
А, капець, так, реально, він нас перемістив.
І класно.
І слухай, ми пройшли цей челендж. Знаєш, так даже незвично дивитись на сонце, на зелену травичку і сніга немає.
І сніга немає, серйозно класно.
Дуже добре, що в звичайному світі кольора не заборонені. Слухай, кавун, мені здається, вийшло доволі цікаво, тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. А з вами був я, Паляниця та Кавун, і ми виживали в світі, в якому білий колір заборонений. І у нас це вийшло, <laughs> тому все. На цьому закінчуємо. Всім бувайте!
Бувайте!